Певний скепсис, да, от був і в десятому році, коли я був кандидатом в депутати міської ради як вчитель. Але коли йшов до людей, я не обіцяв якісь позахмарні речі, я обіцяв три банальні, три, три банальні принципи, да, от, власне, яких я дотримуюсь зараз щодня. Перше, це те, що я нікуди з округу не зникну, це раз. Власне, так воно і є. Друге, це те, що я буду постійно контактувати з людьми. Я вже згадував про кількість зустрічей, я намагаюсь бути постійно в окрузі. Мій мобільний телефон висить на сайті міської ради. І третій момент – це те, що буду постійно звітувати. Ми з колегами порахували, близько вісімдесят відсотків питань, от як і раніше, так і зараз, ми успішно вирішуємо в різний спосіб. Десь треба йти до чиновників, десь, можливо, в телефонному режимі і так далі. Але є питання, які вирішити неможливо. Тому що є або корупційна складова, або просто якась стіна нерозуміння і так далі. Тому і, і, і з кожним днем таких питань стає все більше і більше. Тому щоб збільшити можливості, щоб мати якісь інші інструменти для того, щоб от впливати на подібних чиновників, я маю на увазі і Генпрокуратуру, тому що звернення депутата Верховної Ради і депутата місцевої ради – це, мабуть, трошки інші речі. І плюс, ще раз кажу, якщо сьогодні я один вчитель в міській раді, то в парламенті це буде команда. То я впевнений, що це збільшить можливості і дасть, ну, скажімо, більше варіантів, щоб вирішувати питання насамперед житомирян. Я для себе виділяю спільно з людьми, житомирянами, три блока проблем. Це житлово-комунальне господарство, це транспорт і це соціальна сфера, бо я освітянин. Знову ж таки, не, не даючи детальну характеристику, тому що це предмет для окремої розмови, декілька слів скажу. Житлово-комунальне господарство, те, над чим громадянська позиція б'ється вже декілька років в Житомирі. Побудинковий облік витрат, річ потрібна, її немає, популізм. Далі, якість послуг. Всі розуміють, всі обіцяють з трибун, нічого не змінюється, на жаль. Транспорт. Всі розуміють, що маршрутки не повинні бути на центральних вулицях і не повинні забирати гроші в Т Т У. Там має бути зручний, доступний, екологічно чистий комунальний транспорт, тролейбуси, трамваї, їх немає. Чуємо багато, є обіцянки, насправді нічого не змінюється. І якщо, скажімо, питання з маршрутками можна елементарно вирішити на рівні міста, маючи мера, да, до речі, якого немає, то, скажімо, закупівля нових тролейбусів – це е, тут треба допомога депутата Верховної Ради, тому що це і бюджетні державні кошти, які треба залучати в Житомир. Є обіцянки, роботи реальної немає. Ну і соціальна сфера. Я як вчитель, я бачу величезну кількість проблем, які сьогодні є, от, наприклад, в сфері освіти. Починаючи від фінансування, коли в бюджеті щороку закладається дирка для зарплати вчителів на, скажімо, грудень, жовтень, грудень, листопад. Тобто два місяці немає зарплати. І потім в пожежному порядку уряд десь там намагається ці кошти знайти, а вчитель в підвішеному стані. Коли вчителів змушують виконувати безліч роботи, яка взагалі жодним законом не передбачена і так далі. Продовжуй. Я Вчитель, я викладач, я завершую роботу над написанням кандидатської дисертації в сфері педагогіки, тому очевидно, що в комітеті освіти насамперед, тому що, ще раз кажу, є величезна кількість проблем, які сьогодні в освіті треба вирішувати. На рівні в тому числі і законів, підзаконних актів і так далі. Але питання, які я назвав, житлово-комунальне господарство і транспорт, все одно залишаються під прицілом і є пріоритетними.